І що ж відбувається зараз, про це будемо говорити з Віталієм Барабашем, це голова Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, доброго дня вам.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Дивіться, хотіла вас запитати, пане Віталію, яка ситуація стосовно Авдіївського коксохіму? Чи справді наблизилися вороги до нього і чому їм так необхідний цей об'єкт захопити?
Ну, відверто кажучи, я не знаю, знаєте, дуже багато у нас прикуто уваги до тих речей, які, в принципі, з точки зору якоїсь військової стратегії <clears throat> чи тактики навіть, і так можна сказати, не мають жодного сенсу. Це, ну, якщо там трошки пригадати, раніше говорили про Терикон, про який, в принципі, не треба було говорити стільки, бо дуже було багато перегріто уваги саме до Терикону. Зараз така сама історія починається з Коксохімом. Коксохім – це, ну, здебільшого може стати тільки такою серйозною пасткою і не більше. Ну, іноді слухаючи якісь коментарі, де якісь там аналітичні дані, там дорога, Коксохім, ну, їм не це треба. Дорогу перерізати вони можуть набагато раніше, ніж Коксохім, і тоді з логістикою буде багато дуже проблем. <clears throat> На Коксохімі дуже багато зберігається, ну, скажімо так, залишків і паливо-мастильних матеріалів, якоїсь смоли, якогось нафталіну, залишки якоїсь там відпрацьованої оливи, і воно, коли горить, воно дуже багато <clears throat> диму чорного такого їдкого від цього від таких прильотів, і воно дуже ускладнює там, ну, не знаю, не то, що вести якісь там бойові дії на заводі, а і просто фізично там знаходитися. Тому, <clears throat> ну, немає жодного сенсу в заводі, як в такому, і говорити, що це там другий Азовсталь, ну, знову, це дуже, знаєте, так непрофесійно порівнювати такі речі, бо, ну, зовсім геть різні ситуації, що в Маріуполі з Азовсталю були, що зараз на Коксохімі, і, ну, знову ж повторюсь, Коксохім, ну, стратегічно, я навіть не розумію, для чого він таку цінність чи таку увагу має у ворога. Ну, якби він мав таку цінність, то, ну, наші б війська всі були б там. Но їх там нема.
Дивіться, хотіла вас запитати, бо ті ж британські, за даними британської розвідки, кажуть, що насправді колосальні втрати буде нести ворог, що продовжить атакувати так Авдіївський коксохім. На вашу думку, може зупинитися ворог? Чи, можливо, ці втрати, які вони несуть, вони не настільки істотні для ворога?
Ворог втрати несе взагалі на підступах до будь-яких, скажімо, наших оборонних укріплень, в тому числі і на напрямку Авдіївського коксохімзаводу. Так само, як і Великі шалені втрати вони не несли і зараз ще продовжують нести на тому ж самому Териконі, який став для них, ну, певною мірою точкою, знаєте, такого там самознищення. Вони туди лізуть, наші їх там кліпають. А на рахунок взагалі їхніх втрат, чи зупинить їх це чи ні, ну, впевнений, що ні. Втрат в них ніхто не рахує. <clears throat> Ну, баби ще наражають. Ну, тобто тут, в принципі, їм його не шкода. Тому вони будуть кидати всі нові нові сили і техніки, і особового складу там для вирішення, ну, на мій погляд, якихось там політичних команд з Кремля.
Хотіла запитати, чи є позиції, ми знаємо, що бої за Авдіївку – це дуже давня історія. Скажіть, будь ласка, чи є такі позиції, які ще з 2014-го ворог атакує, але в них нічого не виходить? От можете назвати їх зараз тут?
Ні, вони є, ну, і їх немало таких позицій, але ж, ну, повірте, ну, дуже багато у нас уваги до військової тематики. Треба, ну, як, знаєте, як в банківській справі, да, гроші люблять тишу. От і війна в таких ситуаціях, ну, краще тиші.
Ну, ми не можемо тихо, тому що насправді ми спілкуємося, ми дуже переживаємо, пане Віталію, ви ж розумієте, насправді.
Розумію, але, ну, менше деталей і менше конкретики.
Дивіться,
Взагалом, зрозуміло, треба мати інформацію, треба надавати, і треба слідкувати. І дійсно велика подяка всім, хто хвилюється, да, за наших воїнів, які боронять, і не тільки Авдіївку, а взагалі по всій лінії фронту. Але ж, ну, повторюсь, ну, без деталей. Треба говорити без деталей, бо ворог також все слухає, все дивиться, все аналізує. І будь-яке, ну, зайве слово може, ну, якусь певну шкоду нашим хлопцям дати.
нанести, так. Дивіться, хотіла вас запитати, пишуть про те, що ворог дуже, давайте поговоримо про ворога, готується до дуже масштабної третьої хвилі атаки. Скажіть, будь ласка, і що підтягує всі резерви, чи спостерігаєте ви це збирання резервів максимально саме для того, щоб втретє атакувати цю третю хвилю?
Так, дійсно, вони підтягують резерви, вони їх дуже багато мають взагалі на Донецькому напрямку, і живої сили, і техніки, і дійсно, ну, скоріш за все, тільки погодні умови їм зараз не дають змоги, там, скажімо так, масштабно піти вже там третьою хвилею. Але ж, на жаль, ну, вони готуються, у них дуже багато цього всього, залізяться, цього м'яса гарматного багато. Вони полізуть, однозначно полізуть, і спостерігають і хлопці, і розвідка за цим всім, і готуються хлопці. Але ж, ну, повторюсь, на жаль, їх дуже багато.
Яку техніку вони підтягнули, з якими шляхами вони це підтягують? Тобто я зараз цікавлюся логістикою ворога і чи можна зараз навіть на даному етапі наносити якісь збитки ворогу, щоб, ну, все ж таки якось нівелювати оцей технічний їхній ресурс, який вони зараз намагаються підтягнути?
Ну, чесно кажучи, я не дуже маю час на те, щоб в ці речі вникати, де, чим, яким шляхом цим займаються, ну, люди, да, у них це робота і вони цим займаються. Нищать однозначно на під'їздах, на скупченнях, на, скажімо так, на більш там дальніх відстанях хлопці нищать і склади БК, і скупчення техніки, і там місця розміщення там особового складу. Відпрацювання це є, і ми, ну, бачимо таку інформацію, її немало, в принципі. Але ж що на рахунок логістики, ну, чесно, не маю часу взагалі це відслідковувати, і трохи це не мій напрямок.
Тоді давайте повернемося до вашого напрямку, пане Віталію. Скажіть, будь ласка, ви говорили, що ті цивільні, які ще свого часу не хотіли виїжджати, покидати Авдіївку, таки виїхали. Але в мене питання, чи залишається, хто ці люди, чому, яка мотивація, чому вони залишаються, і чи є той критичний момент, коли вони можуть ухвалити рішення все ж таки покинути Авдіївку?
Люди їдуть, <clears throat> дійсно їдуть, останніх, ну, вже другий тиждень люди більш активніше поїхали. Скоріше за все, стали, ну, в ознаку то, що, ну, дійсно вже другий місяць це загострення, то, що б'ють по ним, і вони це вже бачать, що б'ють суто кацапури, б'ють по цивільному здебільшого, якщо мова йде про місто, гатять по магазинам, вже розбили там майже всі магазини, з шести один всього залишився. Б'ють по волонтерському центру, по лікарні б'ють, б'ють по свердловинам, звідки люди води набирають, б'ють просто по будинкам багатоповерховим, де люди здебільшого ховаються в підвалах. І тому люди потроху виїжджають, не так активно, як би, ну, мабуть, хотілося б нам всім, бо, ну, за минулий тиждень, наприклад, 94 людини виїхало, це певний рекорд, давно у нас такого не було вже, але тим не менш в місті ще залишається станом на сьогодні 1418, якщо я не помиляюсь, людей. Сьогодні була також евакуація, і люди, ну дійсно їдуть 1417, вибачте, людей ще залишаються. Є евакуація запланована і на завтра, і на післязавтра, і навіть на вихідні дні. Розуміємо, що, скоріш за все, її буде менше, бо в вихідні дні люди якось так, ну, вже так сталося, менше виїжджають. Ну, тим не менше, сподіваємося, що ну, більшість з них поїде, бо, ну, зима попереду – це один з таких факторів, який все-таки ну, змушує людей виїжджати, бо другу зиму люди навряд чи переживуть в таких умовах. Ну і плюс та кількість обстрілів, та щільність обстрілів і авіабомбових ударів, вона також людей все-таки вже, ну, заставляє там замислюватися і приймати рішення на евакуацію.
Минулого разу, коли ви вмикалися і ми з вами розмовляли, ви казали, що є медики. У мене запитання, залишаються медики, які були, чи вони теж вже покинули?
І як стосовно медичної допомоги, на всякий випадок? Я бачу, що ви кашляєте. Я сподіваюся, ви здорові, пане Віталію. Що у вас?
Все нормально. Медики на місці лікують, да.
Все нормально?
Це їх позиція, вона чітка, зрозуміла, поки хоч є одна цивільна особа в місті, два лікарі і чотири медсестри будуть залишатись в місті. Це їхнє рішення, і з великою повагою до них, і з вдячністю, бо дійсно в таких надскладних умовах вони допомагають людям не тільки в таких ситуаціях там, після поранень, а і просто лікувати людей, які захворіли.
Хотіла запитати, ви кажете, один магазин залишився. Що є в цьому магазині? Яка продуктова лінійка? Я розумію, що вона дуже обмежена, очевидно. І хто постачає продукти для цього магазину?
Підприємці самі завозять, ну, не знаємо, скільки вони витримають, бо навіть підприємець сам каже, я не знаю, скільки в таких умовах ми дійсно ще зможемо це робити. Хоча, ну, відверто кажучи, кожен раз заїхати в місто, завести якийсь там товар в магазин, це дуже складно, дуже небезпечно, дуже ризиковано. Ну, з шести, да, три нам взагалі розбомбили вщент, два самі закрились, бо такі ж також були пошкоджені магазини дуже сильно, і люди фізично сказали, що вже ми не будемо цього, ну, терпіти, бо, ну, неможливо. Ну, один магазин поки що залишається, але ж, ну, повторюсь, підприємець каже, я не знаю, скільки в таких умовах ми також витримаємо.